Всім привіт! Ми продовжуємо з вами вивчення блоку React, і в сьогоднішньому уроці ми з вами розберемо тему рендеринг списків та атрибут key. І давайте для початку ми створимо папку Components, де ми створимо відповідно компонент list J S X. І давайте розділимо наш екран на дві частини, для того, щоб зручно користуватися ним. І створимо відповідно цей компонент. Return. Так, ми пропустили const. Так, і поки що тут буде просто якийсь div. Так, почнемо ми з самого початку. З чого? Кожен список, кожен лист — це, по суті, у нас список якихось айтемів. І давайте для прикладу ми створимо якийсь простенький list items масив, де у нас буде element один. І давайте для початку там element два. І, відповідно, ми будемо зберігати дані нашого списку в якомусь state. Давайте за основу візьмемо наш локальний state за допомогою хука useState. Тут у нас буде list items, set list items, useState. І як initial state ми будемо приймати нашу константу, наш масив. Тільки тут у нас буде init. Ось так, щоб не було конфліктів. Так, далі давайте ми тут створимо сам список наш, U L. І всередині ми що будемо? Ми будемо рендерити наш список. Ми беремо list items, наш state, використовуємо метод map. Тут у нас буде наш item, index. І тут ми будемо повертати наші li шки, всередині яких ми будемо прописувати наші айтеми. Тобто у нас в даному випадку є масив елемент один, елемент два, і фактично у нас мапиться він і повертається на кожній ітерації li шка, в якій ми виводимо item. Тобто на першій ітерації буде елемент один, елемент два. І давайте ми ось це все приберемо і будемо викликати наш компонент list.
І подивимось, що у нас буде показано на екрані. Старий код з попереднього уроку ми прибираємо. Так, тут ми зберігаємо, тут ми зберігаємо і будемо дивитися, що у нас вийшло. Ось у нас відрендерився список, елемент один, елемент два. Повертаємось назад до коду. І зараз ми з вами познайомимося з атрибутом key, який є обов'язковий під час рендерингу списків у React. Давайте пропишемо, і трішки пізніше я вам поясню, чим саме він корисний і чому ми зобов'язані його використовувати. Зберігаємо, у нас нічого не зміниться, так само у нас відрендерився список, все добре. І давайте з вами розберемо, що таке атрибут key і навіщо він нам потрібен в React. Key – це унікальний ідентифікатор для кожного елементу списку, який React використовує для оптимізації рендерингу. Тобто, коли список у нас може потенційно змінюватись, наприклад, додаватися або видалятися елементи списку, використовується React key для того, щоб відслідковувати і розуміти, які саме елементи були змінені, і зайвий раз не рендерити ці компоненти. Давайте з вами уявимо, що список містить у нас не два елементи масиву, а, наприклад, сто або двісті або триста. І ми з вами фактично там додали або видалили тільки один елемент. Так ось, завдяки key React може розуміти, які саме елементи йому не треба чіпати, тобто потенційно не треба робити ререндери, а які треба відрендерити. І тим самим він суттєво оптимізує процеси всередині. В даному випадку ми з вами використали в якості значення атрибуту key індекс, але це не дуже гарна практика використання, тому що індекс у нас може бути динамічним. Тобто, якщо б у нас був би тут функціонал видалення або додавання потенційно нових елементів масиву, тоді вже не бажано використовувати key, тому що під конкретний елемент може змінюватися його черга в цьому списку, і це може призводити до потенційних багів і некоректного відпрацювання. Якщо ж ви знаєте, що список у вас статичний, як в даному випадку, тоді у нас індекс буде для першого елементу завжди нуль, для другого один і так далі, тоді ви можете використовувати індекс елементу масиву. На практиці в дев'яносто дев'яти відсотках випадків використовуються ай ді-шки, тому що вони унікальні і вони гарантують, що вони не будуть повторюватися, відповідно, у нас key буде відпрацьовувати коректно. Багато початківців, які тільки знайомляться з React, нехтують атрибутом key, і тому це потенційно призводить до багів, над якими вони потім сидять і не знають, як їх вирішити. Тому візьміть собі це за правило, і коли ви тільки бачите, що ви працюєте зі списками, не забуваємо про key. І давайте трішки розширимо наш функціонал списку, тобто зараз він статичний у нас, давайте зробимо його трішки динамічним. Давайте тут додамо якусь кнопку, хай це буде add, і відповідно напишемо функцію додавання. Handle add list item.
І що ми будемо робити? Ми будемо використовувати setListItem, функцію, яка змінює наш state. Будемо додав... брати попередній стан, брати попередні елементи масиву, які у нас вже фактично є в цьому масиву, і додавати новий елемент. Будемо писати element. І для того, щоб динамічно задати оце значення один, два і так далі, ми будемо що брати? Ми будемо зараз дізнаватися, скільки у нас тут елементів є в масиві. Давайте оце так от трішки згорнемо. Length, і будемо додавати плюс один. І давайте будемо дивитися, що у нас буде відбуватися. На button вішаємо функцію на onClick, зберігаємо, повертаємось в браузер, натискаємо Add, і відповідно у нас змінюється state завдяки цій функції. React розуміє, що у нас змінився state, і зміна state викликає ререндер компоненту, і відповідно у нас йде перемальовка, і ми бачимо актуальний стан на екрані. Даний урок я вирішив зробити коротким, щоб заакцентувати свою увагу саме на атрибуті key і на тому, як він працює в списках, тому що, знову ж таки, повторюсь, має дуже великий досвід на тому, як початківці нехтують, забувають, там в дев'яноста відсотках випадків на початку це найрозповсюджена проблема і помилка, яка призводить до того, що потім некоректно працює функціонал. Ви повинні собі запам'ятати і взяти за правило, що ми його використовуємо завжди в списках. В якості домашнього завдання ви можете трішки доробити даний функціонал. Зараз ми статично додаємо ось такий текст. Ви можете взяти input, куди ви будете вводити значення з інпута, брати потім на цьому етапі значення, яке ви ввели, і додавати вже не статично елемент там один, два, три, в залежності від елементу масиву, а той текст, який ви ввели. Ми це зробимо з вами в подальших уроках, але для того, щоб самим спробувати реалізувати цей функціонал, це теж буде корисним. А зараз дякую вам за увагу та до зустрічі в наступних відеоуроках.